Жіночі бюсти від фірми Bonds лише сімдесят дві гривні за одиничку. В лоті буде дев'яносто дев'ять позицій. Ви подивіться, скільки їх багато. І це ще, до речі, не весь лот. Вартує цей лот сім тисяч вісімдесят гривень. Дуже класна ціна для того, щоб купити їх і заробити. В основному будуть всі йти ось такого плану на кісточках, чашечка, гладкий матеріал, бавовна та брендована резиночка. Лямочки регулюються, вони всі йдуть на брендованих вішачках. Ось такого плану йде упакування. Можуть бути представлені ще ось такі топи, також резиночка, дуже класно виглядають. Також будуть представлені ось такі варіанти топів. Брендована резиночка, лямочки регулюються що в цій модельці, що в цій. Можуть бути представлені ось такий варіант, також на кісточках. Об'єми є різні, розміри вісім два, десять двадцять два, дванадцять двадцять вісім, чотирнадцять двадцять три, шістнадцять двадцять чотири. Нагадаю, в лоті дев'яносто дев'ять позицій, більшість будуть ось такі. Гладенька бавовна, класно виглядає, дуже тактильно приємні. сімдесят дві гривні за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.